Гуртожитку тиснутися в холодах. Їдьте в районні центри, там є будинки, які люди виїхали, вони просто дають вам без всякої орендної плати, ви тільки платите за світло, газ і воду, якщо вода централізована. Буває так, що є такі будинки, де вибиті скважини, і там не потрібно за воду платити, ну, відповідно, за електрику трошки більше, бо там глибинний насос. Мені здається, що це для вас найкраще вирішення питань. Ви для чого у цих гуртожитках мучитеся в холодризі? Там у вас є капельні печі, що, щось попробуємо.
Страшне. Страшне.
Ну, я давайте, я розумію, що у вас проблема із проблем. Я запишу собі вашу...
Е, у дитини е, е, їй потрібна дитяча кардіологічна, вона з приступами місцевої аритмії, і в нас оці десять хвилин, поки вони їдуть, дитяча кардіологічна, я як медичний, ну, в общем, лікар, даю їй пігулки, і оце двісті ударів у хвилину, ми оце все у нас отаке. І ще у нас і опорно-руховий апарат, ми повинні бути у місті, ми б
Ну, їм в село нельзя.
А, все, я зрозумів.
теж. Ми не можемо так переїхати. Ми б раді були переїхати.
Поки в село доїдуть, то там.
У нас свій будинок у Слов'янську на курорті, там, ну, розбомблено, там пошкоджено.
Давайте ми зробимо таким чином. На зиму ми вас переселимо в інший гуртожиток. Я попрошу педуніверситет або е, Західноукраїнський національний, і щоб вам дали, які, дали кімнату, да? О, а на літо вже на весну будемо щось видумувати інакше, добре?
Добре. І ще дитині, якщо можна, їй е, сколіоз другого ступеню. Нам у Охматдит сказали, що я, в нас вдома є, ну, думаємо, що він там остався, масажний стол я їй купила, і їй десь треба займатися, бо тут ні стола, ні стульчика немає, ні лампи. Потрібна дитині освіта і потрібно їй кожен день робити масаж.
Давайте так. Перше, лампа.
Розкладаний масажний стіл, якщо можна.
Почекайте.
Лампа, е, звичайна на стол лампа.
Звичайна лампа, настольна, стільчик для неї один.
Масаж.
Нам там, я на табуретці, то вже і на кроваті це розкладаний, такий, щоб регулювати ото, ну, ніжки, висоту, знаєте, так.
І масажний стіл. Три. Висоту, да, да, да.
Да, він стоїть п'ять, около п'яти тисяч, може й
Стіл.
Може, та бэушные есть.
дешевше, може би, можна беушний, можна тут не, не, неважливо.
Стільчик.
Я так дивилася.